Сьогодні маємо 25 листопада 2025 року. Сезон збору малинки вже закінчили, але маємо ще відправки. Такі, буду казати, залишкові, бо основні відправки вже поїхали саджанців. Оце тільки те, що має зараз ще їхати. Це, наприклад, в Павлоград їде посилочка 100 штучок. От такий саджанець. Так як я вже багато разів говорив, Т-образне, Г-образне коріння в Маравіли є. Корінь не має такої бороди, як там всі чекають. От Т, Г-образне, але воно гарне, добротне, має почечку. Отут почечка, оце біленька, спяща, на другий рік буде. Отут почечки видно, тут почечки, тут от почечки, скільки їх є. Хтось хоче дуже грубу ручку, стебло. Я не бачу сенсу. Дивіться, от тут, наприклад, такі ручечки худенькі, але основне це корінь і оця спяча почечка. Садиться саджанець от майже на ту саму глибину, що він був посаджений, але старатися оцей пеньочок, за яку я беру ручку, все рівно будете зрізати сантиметрів 5-4 ви зріжете. От посадите по таку глибину, і це, зважайте, будете зрізати над оціми ростовими почечками. Можливо, когось пропустив десь в зошиті, в списку, то ви мені відізвіться, бо ще завтра, післязавтра будуть останні викопки, відправки саджанців. За свій посадковий матеріал мені не буде стидно вам дивитися в очі через рік часу, бо знаю, що виросте. Якщо ви правильно посадите, доглянете, то малинкою будете задоволені. На ділянці росте тільки один сорт Маравілла, ніяких перехрещень, міксувань не може бути, тільки один сорт. І кажу, не стидно буде дивитися вам в очі, бо знаю, що виросте з цієї малинки. Так що, хто ще, як то кажуть, хоче встигнути ще в останній вагон, можете дзвонити, писати, зробимо вам відправочку. Посадка ні в якому разі ще не пізна, тому що от вегетація, ми коли 8 число, це було передостання виборка в нас малинки, а потім десь 13 чи 14 остання. Якраз закінчилася вегетація, то це саме добре. Малинка йде в спячку, земля ще не замерзша. Це вже якби було мінус 5, мінус 10, так можна тоді переживати. А так воно, в принципі, ще садити і садити хоч до Нового року. Помічниця моя. На один десяток саджанців, от таких гарних, наприклад, два трошечки слабших ложу в посилочку до бонуса. І слухайте, що? І посилочку оплачую. Використовуємо спеціальні пакети для посадкового матеріалу для саджанця. Отак сюди потім ми їх опаковуємо і легенько просипаємо тирсою. Там вони, в принципі, вологі, але легенько стараємося просипати теж тирсою, щоб волога тримала. Ось так виглядає вже 10 саджанців в такій маленькій коробці і гарно упаковано. Цих ручок, які вам шлють, їх не потрібно, їх просто вирізати ви теж їх будете. Там головне, щоб було за що зловитися, щоб посадити, і цього достатньо. І то ви ще будете там зрізати. Так виглядають посилочки, які сьогодні будуть їхати. Ця, наприклад, Чернівці їде до Олександри, в Харківську область буде їхати до Людмили, Львівська область в Петро, Тернопільська область Наталія, Київська область Наталія. Ця буде велика 100 штучок упаковуватися зараз до Павлограда. Запакую і сьогодні будуть їхати на відправку. Все, посилочки готові, їдуть на Нову почту. Завтра ви вже зможете їх отримати, висадити в себе, а осінню будете радуватися посадковим матеріалом.